І для того, аби хороше що снилося чи не хороше, в принципі, щось снилося, потрібно заснути. І сон має бути міцний, сон має бути глибокий. Для цього має бути хороше ліжко, і для цього має бути хороша подушка. Тому ми запросили Анну Гайдук, це е, бренд-менеджера «Подушка ю ей». Анно, значить,
Добрий день.
Доброго дня.
ви нас маєте сьогодні навчити, як обрати подушку, яка подушка краще для того, аби сон був глибокий, щоб ми могли відпочити. Бо е, це, це важливе питання дуже.
Так, звісно, це дуже важливе питання.
Ну, давайте.
Що я хочу вам розказати?
О, оце вже
Бачите, яка вона
Що це ви нам перше?
приємно. І ти, от
пухка?
Яка це перша подушка?
зразу, коли бачиш, хочеться тако зробити.
Це?
Що це за подушка?
Я, я почну з того, що а, є багато дуже видів подушок.
Так.
Є пухові, антиалергенні, є ортопедичні. І в першу чергу, що, як людина обирає собі подушку?
Так.
Перше, фізіологічно, побачив, купив, але є момент підібрати її під себе.
Угу.
Друге, алергія. Чи є алергія, чи немає?
Угу.
Якщо немає алергії, то можна рекомендувати, звісно, натуральні наповнювачі, натуральні матеріали.
Угу.
Якщо у людини або у дитинки є алергія, то краще обирати антиалергенні матеріали.
Угу.
Під розмір, під наповнювач кожен вибирає собі індивідуально. Ось ця, наприклад, це пухова подушка. Дивіться, яка вона.
Пухова подушка.
Так, дивіться.
Тобто там, де, звичайно, звичайне, ну от пух пташиний.
Є на, саме на, так, та, ні,
А ну чекайте,
Не
гусиний.
вона має бути важка.
пташиний, а який?
У мене, наприклад, пухова подушка вдома, в мене така прям висока.
Така, як в селі,
Так, а,
Ну так, от як, як, як в селі.
і така здорова.
Здорова, квадратна така в мене.
А до речі, а розмір має зна...
розмір сімдесят на сім.
а розмір має значення?
Так, звісно, звісно, так.
А тобто, ну от велика подушка, вона...
Дівчатка. <laughs>
Так, а у вас є якась, я йому зараз дам здачу.
Я інша, я розкажу трошки пізніше про неї.
Ну добре, зараз, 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 я дочекаюся моменту.
Дивіться, я хочу розказати про розміри. Кожен обирає також собі індивідуально. Наприклад, дівчатка люблять невеличкі такі подушечки сорок на шістдесят, п'ятдесят на сімдесят. Чоловіки, вони люблять великі, важкі, такі жорсткі подушки
Та.
О, о, я таки не люблю.
розміром сімдесят на сімдесят.
А я обожнюю. От як таку, що як гепнути, то е...
Да? То вам я би рекомендувала пухову подушку сто відсотків пух або дев'яносто відсотків пух.
в мене, в мене пух.
Слухайте, я знаю ще одну історію. От я, наприклад, не знаю, як ти, Слава, дивіться, пояснюю. І це запорука мого міцного сну. Ну, мого міцного сну, звичайно, запорука, коли дитина ще не кричить.
Угу.
Ну, то таке. Так от, е, я сплю, от знаю, багато людей сплять отак. Тобто, коли плечі і голова на подушці.
Так, на спині. Так.
Я сплю завжди отак. Тобто, в мене тільки голова на подушці, а плечі на рівному.
Так.
Як правильно? Хто, як я, ну, хто правильно робить? Я чи інші люди?
Ну, прав... як, як правильно спати, можливо, лікар треба, ну, скаже вам.
От.
Але обирати, обирати подушку краще по висоті плеча. Тобто, бачите, вона така висока. Мені вона буде зависока, тому що я, якщо прикладаю до плеча, так, можливо, буде.
А мені занизька.
Треба поміряти, поміряйте.
Ну, бо і ти довгий насправді.
Бачите? Треба висоту подушки необхідно підбирати
Так.
А ну давай, пробуй.
по, по висоті плеча.
Давай.
Ну, що зараз, от вона мені підходить чи не підходить?
Пос... Да, підходить. Чому ні?
Підходить? Ну, я просто люблю отак от лягти, щоб в мене і плече лежало, от коли, і щоб на цьому.
Підходить. Зіжмакати її, так? Ну добре, вам так зручно.
От все. І вона в мене вже мені не вистачає. Це як, якби я спав, вибачте, зараз я покажу. От так.
Давай.
Ля, я ляжу вже, якщо вже така пішла у нас п'янка, не переживайте, на підлозі чисто у нас. У нас прибирають дуже гарно все. От Дивіться, якби я спав отак от,
А у вас о, є ковдра ще зараз?
Є ковдра, зараз ми вам дамо.
А ну, давайте мені ковдру.
от якби я спав отак, то в принципі вона була б нормальна. А я ж люблю ось так лягти і все.
Чекай, чекай, Слава, лежи, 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 моя рибко.
В мене, дивіться, одразу, от я так люблю лягти.
Зараз ми тебе тут і приспимо.
О, Господи.
Отако. Скажи.
Я ж, дивіться, па-
Все,
Слава, може вам
пані Анно.
додому їхати не треба.
ортопедичну принести?
Дивіться, пані Анно, от я вам поясню, чому мені вузенька, я так розумію, не підходить.
Ви спробуєте.
Тому що от я люблю отак от лягти, так? І бачите, от я вже на цій подушці ліг, і в мене вже голова туди спадає.
Угу.
А велика квадратна, в мене вона е, тримається.
Так може її повернути вертикально, Слава, ти не думав про це?
А тоді мені збоку буде не, не, не зру, все, в мене тоді сюди буде голова.
Я рекомендую Славі спробувати ортопедичну подушку.
А давайте, да, а ну давай спробуємо цю.
Також,
Так, чим вони відрізняються, скажіть, будь ласка?
ну, це пухова, це ортопедична.
Це пухова, так? Так.
Якщо ви, у вас іде сильне навантаження за цілий день роботи на е, сьомий шийний позвонок там, або, наприклад, на спину, то ми рекомендуємо е, саме ортопедичну подушку для сну.
Так.
Але це треба пам'ятати, що це не завжди має бути сон на ортопедичній подушці. Для повсякденного сну ми рекомендуємо саме пухові, якщо у вас немає алергії.
Угу.
Якщо у вас є алергія, то краще взяти антиалерген. Вона досить пружна.
А вона з чого? З якого матеріалу?
Це антиалергенний наповнювач, антиалергенна тканина. Там, ну, не визиває нічого, ніяких шкірних...
І вона так само м'якенька?
Ні, вона більш пружна. Вона більш пружна.
О, більш пружна. То якраз можна нею і Славу.
А в чому, чекайте, от в чому... Та заспокойся ти, я тебе зараз бахну. А в чому різниця між е, ортопедичною і пуховою, по факту, подушкою? От ви кажете, що краще брати пухову, от по факту, от чим вони відрізняються?
Матеріалом це подушка натуральна, натуральний пух, натуральна тканина. Там все це е, штучне, там або меморі, от бачите, ви поклали голову, через хвилинку ви встанете, подушка вас, ну, е, підніметься, вернеться в свою форму.
Угу.
А потім, коли він знов ляже, то вона знов займе його форму.
Вона прийме, вона прийме знову голову, шиї, форму, все буде.
Ага, зрозумів, з функцією пам'яті. Добре, Слава, давай третю ще тобі
Але в мене, чекай
Третя.
підкладемо.
секунду, в мене, в мене, от в мене відчуття, що з часом оця меморі, воно зіб'ється.
Угу. Ні.
Який термін життя е, подушки меморі і який термін життя пухової?
Пухової подушки п'ять-десять років, в залежності від того, як часто її використовувати, як правильно за нею доглядати.
Так.
Меморі подушки ортопедичні, вони бувають різних форм, різної, різного розміру, дитячі, чоловічі, жіночі, ну, більше десяти років, тому що цей матеріал, він досить зносостійкий, він швидко вертається в свою форму, і за ним дуже легкий догляд. Наволочку зняв, простирав в барабані, ну, в звичайному режимі, і все.
Угу. Ну, пухову так, та, не так не зробиш.
Пухову, пухову так, ну, дуже, дуже ретельно за нею треба доглядати. Її,
Так, і третя, що це за третя подушка?
Давай, це е, гіпоалергенна, але теж така от
А вона з чого?
вона пружненька.
пружненька, кажуть. Давай, пробуй.
Пружненька?
Ану.
О, оця, до речі, прикольна.
Да?
Угу.
Оця тобі найкраще?
Так, мені дуже подобається, вона добре тримає, але виникає питання, який, е, з чого вона зроблена, що всередині, і який термін її життя?
Ну, все, ну, В середньому десь півроку. Ми рекомендуємо кожні півроку подушку міняти, таку антиалергенну.
Угу.
А всередині там е, штучне волокно, холофайбер може бути, може бути лебяжий пух.
Ну що ти, поспав? Все, так і будеш.
Тобто все залежить від того, яка ціну, на яку ціну за подушку ви розраховуєте.
А до речі, от, от до речі, давайте про
Ну, а скільки?
Угу.
ціни ще поговоримо.
Давайте.
От звичайна пухова подушка від і до, ну плюс-мінус.
Угу.
Е, ви знаєте, мені зараз так важко сказати, тому що е, кожен...
Ну, якщо це не бабчина в селі просто, от е, така, що не бабуся робила, бо вона безцінна.
Е, розумієте, по ціні е, по, кожна пухова подушка буде, е, можна поставити так собі, сказати, дорівнює ціна, якість.
Угу.
Якщо ви дійсно готові викласти, наприклад, там від сімсот до півтори тисячі гривень за подушку, яка прослужить вам п'ять-десять років, комфортний сон, відпочинок, просто ну, насолодження сном. Так, це пухова подушка.
Ну, це нас, насправді доступна ціна.
Антиалерген, так, так, так.
Окей, так, от та, як на якій Слава лежить.
Антиалерген, антиалергенні також, вони залежать від висоти, розміру і наповнення. Лебяжий пух, наприклад, буде дорожче, антиалергенний там холофайбер буде трошечки дешевше, так, наприклад.
Ну і приблизно від і до.
Ви знаєте, у нас в магазині «Подушка» ціни від там ста - ста п'ятдесяти гривень за подушку можна зайти, в залежності, звісно, від розміру.
Угу.
Але ж ми, як професіонали, які вже п'ятнадцять років працюємо на, е, з подушками, з ковдрами, ми би рекомендували для повсякденного сну, Славо, вам саме пухову подушку. А ви вибирайте собі, як хочете.
От ту, першу, першу.
Все, Тарас, давай ту пухову подушку мені <laughs> під голову.
Давай.
Я ж закашлявся.
Все, і тут собі доведеш до кінця програму нашу сьогоднішню.
Все. Ой, все.
А ковдра як вам, Слава, під ковдрою?
Шикарно.
Шикарно.
Ковдра шикарна, мені все.
Ну ви, зараз ви знаходитесь комфортно під ковдрою зима-літо. Тобто ви можете таку ковдру використовувати і влітку, і зимою.
О! Шикарно.
Якби ще матрас був е, знизу, то, в принципі, так би можна було працювати весь ефір, я вам так скажу.
А, я... <laughs> Звертайтесь до нас, ми вам все допоможемо підібрати, щоб вам було комфортно.
Ой, ріднес.
Що ж, дякуємо вам за поради. Анна Гайдук, бренд-менеджер «Подушка точка ю а», друзі. Ну і от бачите, ми насправді на початку якраз нашої розмови, ми так, знаєте, <laughs> подумали, а воно ж подушка чи подушка, подушка чи подушка. Ну і, власне, чи подружка, так.
Чи подружка. Головне на подушці, на подушці чи на подушці, щоб була подружка.
Ми
Тоді буде дитина, як у Тараса.